Травневі свята разом з Чері. Цього року українському Чері клубу виповнилось рівно 5 років. І саме з цієї нагоди офіційний дистриб'ютор китайських авто взяв участь у святкуванні дня народження, яке пройшло під Києвом і зібрало власників Чері не лише з України, а ще й з країн ближнього зарубіжжя.
Свято носить абсолютно неофіційний характер, як день народження, скажімо так, день народження людини, так само і день народження клубу, відпочинок в першу чергу. Окрім українських автолюбителів, власників Чері, на святі присутні представники Білорусі та Росії, що дозволяє нам назвати цей захід міжнародним.
Свою діяльність Чері Клуб почав всього з п'ятьох активістів, але згодом кількість однодумців, яких єднає улюблена марка, сягнула 5000.
Изначально все как бы планировалось просто как клубное движение, просто клуб по интересам. С течением времени все это просто переросло в человеческое общение. На сегодняшний день количество членов клуба перешагнуло отметку в 5000 человек. Черри Клуб – это не просто автоклуб. Это общность людей, которые связаны просто хорошими человеческими отношениями.
Слід наголосити, що бренд Чері розвивається такими ж вражаючими темпами, як і український Чері Клуб. Доказом тому став стенд компанії на пекінському автосалоні, де китайський автогігант презентував кілька концептів, які цілком можна назвати автомобілями майбутнього. І хто зна, може, на наступне святкування клубу українські шанувальники Чері приїдуть на подібних машинах.